Слава Богу! До цього місця поміг нам Господь. І по милості Божій ми сьогодні ще маємо таку зустріч, таке общення. Хотів би трошки засвідкувати, як Господь Бог в своє время наших батьків, наших дідусів вів своїм шляхом. Так як написано в Слові Господньому, і пам'ятай весь шлях, яким вів тебе Господь Бог твій. Трошки хочу розповісти за село Вишневе, як воно засновувалось, як тут образувалася церква села Вишневого. Я народився у християнській сім'ї, з дитинства віруючий. Батьки мої були віруючі, дідусь і бабуся, дідушка Єгор і бабушка Даша, вони також були віруючими. Вони прийняли Ісуса Христа уже десь в середніх літах. Засноване це село Вишневе, воно було у далеких тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Сюди прийшли наші дідусі, бабуся, дідушка Єгор, бабушка Даша, і вони прийшли на необжиту місцевість до річки Мокра Сура. Тоді сюди іще приєдналися малюки, сальники, лижники і чуприни. Ці п'ять сімей, вони були християнами і багатодітні сім'ї. Тут вони жили спочатку у землянках, необжитій місцевості. На той час їм забороняли строїти дома, тому що ну, казали, що не стройтесь, бо не буде тут цього села, тобто їх хотіли десь у друге місце переселити. Але вони все-таки рішили, перейшовши із Романково, мій дідусь, дідушка Єгор був із Романково, житель села, посілка Романково, це десь приблизно двадцять кілометрів від села Вишневого. І вони прийшли десь приблизно у двадцять четвертому році сюди, на цю місцевість. Воно тоді називалося це село П'ятихатки. Тут тоді строїли, тобто було построєно п'ять домів, п'ять хаток, і вони називалися тоді П'ятихатки. Потім воно стало називатися Зелений Гай, це село, і на сьогоднішній день є село Вишневе. Прийшли вони сюди, в цю місцевість, до річки Мокра Сура. Так як держава у двадцятих роках після війни наділяла е, людям е, наділи землі, це десь приблизно, приблизно вона тоді рахувалася десятина на їдака, тобто на одну е, мужський пол, тоді вважався так, і їм виділяли. Виділяли по десятині, десь приблизно, приблизно гектар і десять сотих землі наділяли. І вони прийшли, освоювали цю місцевість, займалися землеробством, і таким чином вони трудилися тут, вони на той час ще були невіруючими. Мій дядя Ваня, він ще родився у Романково, а мій тато Олександр, він народився уже в селі Вишневе по документам і зареєстрований у Новоселівській сільській раді. Ну так я вже, мої батьки про це не говорили, я просто вже так браття попросили, і я вже іслідував, тобто вже із своїх дядів, мого тата були такі записи, і там в цих записах вже записано, є прописано, що мій дідушка Єгор і бабушка Даша у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році прийняли Ісуса Христа від донського козака Ярошенка Григорія. Він тоді був, прийшовши на це місце, розповів їм про Ісуса Христа, і вони прийняли його як лічного Спасителя. Були вони хрещені Духом Святим. На цьому місці образувалася церква, і вони були членами церкви помісної Вишневської церкви. Ну, мій дідушка, він хворів, і він довго не прожив. Він у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році дідушка Єгор помирає. Моя бабуся у віці сорок чотири роки остається вдовою, і з неї ще остається дев'ять дуждіток. А прийшли вони сюди, на цю місцевість, у них вже було п'ять дуждіток, вже було. І потім ще чотири тут народилися, і о, моя бабуся остається вдовою, і остала, оставалась також жити е, цій місцевості. Ну, на той час їм забороняли строїть дома. Але вони молились до Господа. І Господь Бог Їм дав таке слово, сказав, що стройтесь ви, і за вами люди будуть. Ви знаєте, вони так повірили Господу, довірилися цьому слову, довірились Господу і почали строїти дома. І на сьогоднішній день на цьому місці є село Вишневе, є церква, молитвений дом, в якому ми зараз знаходимося. Но на той час збиралися наші родителі, наші дідусі і бабусі по домівках. Збиралися вони по домам, і Бог їх рясно благословляв. Вони так, я припоминаю, я дуже хорошо пам'ятаю свою бабушку Дашу, свого дідушку я не знаю, тому що він помер у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, він навіть війни не застав. А ми пам'ятаємо свою бабушку, вона померла у віці приблизительно десь сто п'ять років по документам. Може, що то, ну, а по документам вона сто п'ять років прожила. І я дуже хорошо пам'ятаю, вона прийде в дом, пособиралася по домам брата Семена Євтіховича Малюка, це батько Олексія Семеновича Малюка і дідушка Малюка Володимира. У його вдома собиралися, збиралися у ліжників, збиралися у вариводів. Часто в нас збиралися по тій причині, що моя бабушка, вона була у возрасті, і ну, брат Олексій Семенович Малюк, він у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році його благословили на діаконське служіння, і він трудився уже, ніс діаконське служіння, а до цього е, був старшим братом Малюк Семен Євтіхович, це папа Олексія Семеновича. Він старший брат був, він був неграмотний, ну, читати він читав нам Слово Боже, читає Слово Боже, плаче, і ми коло нього плачемо, молилися, вони були молитовниками. І ви знаєте, при всіх заборонах е, не покидали зібрання. Збиралися пізно вечором. Е, наскільки я пам'ятаю, вісім годин вечора, в десять годин вечора ми збиралися, е, і люди м, сусіди, ми старалися так вже е, м, іти на зібрання, е, хто йшов дорогою, хто йшов городами. У нас городи величенькі, по двадцять п'ять, по тридцять, по сорок соток. М, І так уже нам батьки так совітували, ми так робили, е, гуртом не е, ходили. І так Бог благословляв. Бог благословляв, що нас не було такого, щоб ми як-то при забороні ми не могли с-, з-, собиратись на зібрання. Но тоді, коли ми вже посіщали служіння, е, то моя бабуся, вона прийде, е, в, на те місце, де ми зібралися, е, сяде і, і стих розкаже. Вона якось так, ну, ми ж привикли там служіння, почали служіння. Вона так прийшла, сіла на е, диван, там, сіла на к-, на кровать. Вона сіда, любила, сіла, під себе ноги е, положила і сидить і розказує: «Помни Господа всегда, милый друг мой, не забывай. І словами, і ділами його в житті проявляй». Це як зараз я помню те, що моя бабуся говорила. Е, вона так, ну, перед служінням е, ш-, ш-, шепоче, розказує, ну, а ми, ми як діти це слухали і дивились на їхню віру в Господа. Е, мій тато родився в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Е, закінчив сім класів і в, в возрасті чотирнадцять років помирає його дідушка, його, його тато, а мій дідушка. М, е, він остався теж м, сиротою чотирнадцять років. Е, він учився і в технікумі, був грамотний, у нього дуже добра пам'ять була. М, Він відійшов у вічність у дві тисячі дванадцятому році. дванадцятий. Жив він в останнє время вже на Аляскі, Сполучених Штатах Америки, а е, до цього він жив в селі Вишневому, і е, він прийняв водне хрещення е, у возрасті двадцять три роки. двадцять три, двадцять три роки прийняв. Е, він дуже любив свідкувати про Бога. Ви знаєте, я настільки, ну, з віруючої сім'ї, ну, мій тато для мене був великий приклад. Для нього не було якої-то стіснення чи чого, щоб го-, засвідкувати про Бога. В любому місці, де мій тато знаходився, він знаходив момент сказати про Бога.
Е, тоді, в ті часи, вісімдесяті роки, е, люди дуже противилися. Не всі е, хотіли слухати, ну а багато хто і слухав те, що говорив мій тато. А мені, як, як сину, було другий раз аж стидно, що мій папа таке говорить. Ну, я так уже, ну, ну все-таки мій папа, він дуже любив свідчити. І ви знаєте, і за свідчення Слова Божого він приймав водне хрещення у тисяча дев'ятсот сорок восьмому, сорок, двадцять три роки, в сорок восьмому році він прийняв святе водне хрещення. І м- через рік його засудили за проповідь Євангелія. Тоді заборонялося святкувати. Він приймав водне хрещення у Кам'янському, е, воно було Дніпродзержинськ, і опять воно стало Кам'янське, це, цей город. І його засудили на десять років позбавлення волі. Він сидів за Слово Боже в Красноярському краю, город Норильськ. Но він десять років не відбув, через сім років його освободили, так як, виходить, на той час, в п'ятдесят третьому році Сталін помер, і яку-то об'явили амністію, і мого тата відпустили на три роки раніше. Тобто через сім років він прийшов е, вже додому, в п'ятдесят п'ятому році його звільнили, в п'ятдесят шостому році мій тато женився на Власенко Анастасії, Анастасії Ігнатівні. Вона сама родом із Верхньодніпровського району, село Золотарівка. Моя мама теж була, вона богобоязнена, любила Господа, молитвенниця. Вона всіх нас вимолила Господа. Другий раз так ночі проснувся, а моя мама стоїть на колінах і молиться до Господа. І я коло неї теж ставав і молився. Хоча нам не дуже хотілося молитися, нам хотілося поспати, хотілося віддихнути. Ну, а моя мама дуже молилася. Я так скажу, я е, шостий е, родився по щоту у сім'ї. У мене три старші сестри і два брати моїх старші. Один із моїх братів у возрасті три роки він помер якраз перед моїм народженням. Мій братик Володя, він відійшов у вічність. Моя мама дуже тоскувала, дуже скорбувала, що ну, утрата. А тоді, вже перед тим, як вона відходила в вічність, вона всім діткам, сім'ям написала таке, як, ну, як заповіт, можна сказати, ну, таке, таке пожелання. І вже як померла, вона через саме меншу мою сестру Валентину передала Ну, на листочку записана. І там вже вона так написала, каже, синок мій Віталій, тоді, коли ти родився, я, каже, утішила з тобою. Ну, вона скорбіла за свого сина старшого, який помер. Каже, коли ти родився, я утішилась. І тоді, коли ти е, був послушний, каже, я радувалася. Каже, коли ти послушний. Ну, я, я не замічав, що я, ну, я просто припоминаю, так як ми росли. У мене старший брат був Петя, менший брат Стасік, в місті росли. Ну, мама попросить там Стасіка, там піди принеси, там дров підложить у печку. Якщо я почув, то я вже побіжу, я не, я вже не ждав. Мені хотілося допомогти мамі, бо мама наша, вона була у Германії, в плену. Вона відтіля прийшла вже, здоров'я в неї було не дуже таке добре, підірване здоров'я. В неї ноги, вона на ноги страдала. Ну, хотілося чимось допомогти своїм родителям. Ну, а тоді, коли ми вже возростали, то нам, звісно, як дітям хотілося дещо краще. Ну, а мій папа прийшов теж із е, тих місць лишення свободи. У нього здоров'я було ніяке. Він працювати не міг на якійсь такій оплаченій роботі. Е, з нього уніж... насміхалися, як то уніжали. І то, що він був і віруючий, і що він був, ну, не в почоті у цього світу. Но він на це не обращав уваги. Він скрізь любив свідчить про Бога. І він так нам такі слова говорив, що в церкву треба котиться чурбаком. Ну, це я заповнив його такі слова. Він дуже-дуже любив Господа. Він ізучав Писання, в нього пам'ять дуже хороша була. Він так, як зараз припоминаю, седьмой от Адама, Мафусаїл. Я теж любив ізучати. Тобто він нас перевіряв на пам'ять, чи ми знаємо Слово Боже. Ну так. А він так от ще руки так зложить, так пальцем грути. Седьмой Адама, седьмой от Адама, там хто, или як звали там жену Авраама, там, і, ну, такі вопроси задавав на смекалку, а ми, ми відповідали. Е, За маму нашу, так припоминаю, вона Е, свідчила е, тоді, коли вона прийшла уже із плена, е, вона там Ісуса Христа прийняла як лічного Спасителя в Германії. Від, там вже покаялась, прийшла вже християнкою. Жила вона в Золотарівці, а ходила у п'ятнадцять кілометрів від села Золотарівки, там була церква, і вона ходила туди в церкву кожен вечір, щоб помолитися Господу. Ну, п'ятнадцять кілометрів – це пішки йти, це розстояння було неманеньке. І одного часу її рішили полякати хлопці. Вона так говорила. Рішили полякати, і в них не вийшло. І вже на другий день кажуть: Настя, а з ким ти йшла? Вона каже, сама. Ні, каже, з тобою ще хтось був. А вона каже, я завжди каже, коли йду додому, то я, каже, молюся духом. Вона була хрещена Духом Святим. І, ви знаєте, її Бог оберігав. Її вирішили полякати хлопці, але в них не вийшло, вони просто злякалися і кажуть, ти не сама йшла, з тобою ще хтось ішов. Ну, таке свідчення мама говорила. Вона е, любила Господа. Вона була молитвенником, любила молитися Господу. І е, так її Бог беріг і там, де вона знаходилась. Е, припоминаю такі моменти у церкві, це вже ніс служіння брат Олексій Малюк Семенович. Е, в неї боліли ноги, за неї совершав молитву. Ми молилися в церкві. Вона прямо на молитві, ви знаєте, почала аж ногами тими так бистро-бистро перебирати, що в неї перестали боліти ноги. Ну, бо на місці вийшло зцілення. Ми раділи, славили Господа. Вона теж отримала таке облегчення, слава Богу. Ну, після того вона опять далі трошки, ну, а на той момент вона іменно, да, получала таке від Господа Бога благословіння. Е, тоді, коли ми були дітками, ну, в возрасті, може, там десять років, дванадцять, до нас дуже часто заходив Цьома е, Демид. Це е, Цьоми Івана Демидовича папа, тато. Як зараз припоминаю, він оце прийде, його родителі – це дідушка брата Володі Малюка. Цьома Демид. Зайде до нас в, в, Вони, малюки, тобто Володя і Олексій тут на цій стороні жили, а мої батьки жили на тій стороні. Він туди зайде і каже: Насте, уже шаги, шаги Ісуса чуть. Настільки вони ожидали приход Ісуса Христа, що ну, от, довірялися Господу. І що навіть ну, от, вони восторгалися. Тоді, коли йде передача по прийомнику, тоді якраз почали проповіді там Ярло Пейсін, там Іван Зінчик, і наші батьки слухали. І слухали вони в якому-то благоговінні. Тоді, коли вони ставали молитися, і ми вмісті з ними ставали перед прийомником, молилися Господу. Ну, настільки ми так розуміли, так, так для нас воно, воно якось так ложилось на серце, і, і Бог благословляв. На той момент, коли брат Олексій Семенович совершав труд, помагав і Цьома, Цьома Іван Демидович. Но е, після того, як уже Олексій Семенович рукоположив на дияконське служіння, то вже рідше брат Ваня перестав сюди їздить, а практично вже ми возростали, вже він нас підключав, брат Олексій Семенович, він нас підключав до проповіді Євангелія із десяти, з дванадцяти років. Ото як навчилися читати, він наставив. Ну, ми могли прочитати там із псалма, якийсь там псалом коротенький ми вибирали, ілі якесь місце Священного Писання. І ви знаєте, і нам аж хотілося проповідувати. Що брат Олексій Семенович, він був, ну, такий ревностний Божий слуга. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році брата Олексія Семеновича, навіть в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році його благословили на пресвітерське служення. Він трудився уже і в нашій церкві, і в місті трудився він із Саганом Федіром по області. Це вже у дев'яностих роках, у вісімдесятих роках вони трудилися в місті з Саганом. Вони роз'їжджали і по області, і по містам там, де треба було їхати. На той час мало було служителів.
Ну, а вони так уже роз'їжджали, довіряясь Господу. І Господь Бог рясно благословляв і брата Олексія, брата Федю Сагана. В них була віра, довір'я Господу. Як час помню, у брата Феді Сагана була красний «Жигулі», тройка нуль три, двадцять один нуль три. Брата Олексія не було транспорта. Ну так і практично тоді їздили електричками на братські бесіди. Е, вже по мірі можливості старалися робити те діло, яке Бог довіряв братям нашим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році брата Олексія Семеновича рукоположили на епіскопське богослужіння, і він вже трудився по області. А в вісімдесятих роках тоді мало було служителей, і їм треба було багато роз'їжджати. Я припоминаю такий випадок. Брат Олексій Семенович, він трудився у колгоспі Свердлова комбайнером. Помічником тоді у нього був брат Володимир Малюк. Ми тоді молоді були хлопці, це ще навіть перед армією було, цей такий, такий повний випадок. Пройшов дуже великий дощ, проливний дощ. Що навіть комбайни оставили в полі, не змогли їх з поля. Ну такий дощ нахлинув різкий, що комбайни навіть в степу оставили. Оставили в степу, і ви знаєте, наскільки брат Олексій Малюк, він мог довірятися Господу. Він залишає комбайна в полі. Володимиру каже, коли приїде начальство, скажеш, я скоро прийду. А сам збирається, іде додому, сідає на електричку, їде в город Павлоград. Звідси сто сімдесят кілометрів. Це треба добратися електричками туди, побути там на зібранні і приїхати назад. Ну, я тоді працював, ну, ну, ну поїхав, аж я як то переживав. Ну, приїдуть, а тоді, це вісімдесяті роки, за Слово Боже притісняли здорово. Він поїхав туди, поїхав назад, приїжджають, а де Малюк? Він скоро приїде. Ну, приїде, так приїде. І ви знаєте, і назад вертався, ніхто не знав, що його не було на, на тому місці. І Бог так устрояв чудно, що і комбайни стояли, і діло Боже робилося, бо треба було поїхати, там які-то вопроси порішати. І Бог благословляв. І це, ви знаєте, за це дяка Господу.